На залізничному вокзалі міста ажіотаж, адже усі хочуть побачити видатний трофей. 13 грудня 2004 року Андрій Шевченко здобув найпрестижнішу індивідуальну футбольну нагороду у світі – «Золотий м'яч». На честь 20-ї річниці події легендарний футболіст привіз трофей в Україну.
Зрозуміло, що ті, які його сьогодні, ну, я думаю, в руках не потримають, але зроблять своє фото, це їм буде стимул, що все ж таки є над чим працювати і є можливість, якщо є можливість і бажання, то все може бути. Тим більше три ці представники нам доказують, що не тільки боги горшки обжигають.
Кожен бажаючий зробив фото із винагородою. Перші 100 отримали у подарунок плакат із підписом Андрія Шевченка. На ньому зображено легендарне пенальті футболіста. Найменші шанувальники кажуть, враження від нагороди отримали незабутні.
Враження зашкалюють. Враження дуже велике, що я таке можу побачити, бо багато хто такого не може побачити.
Ну, це дуже маленький шанс за все життя, щоб побачити золотий м'яч, ну, сфоткатися з ним. Це ще й Андрія Шевченка. Ну, це один на мільйон, якщо не більше, шанс, щоб це зробити. Мені дуже все сподобалося. Ну, дуже крутий шанс.
Я хотів давно його вже побачити. Він зараз єдиний в Україні. Ну, його Шевченко привіз з Мілану сюди, в Україну.
Розкажи про самі враження від фото. От коли побачив вперше м'яч?
Ну, круті. Я давно вже хотів його побачити.
Трофей продовжує курсувати містами України спільно із Укрзалізницею. Нагороду вже побачили мешканці Тернополя та Хмельницького. Попереду ще 7 міст. Тепер золотий м'яч залишиться в Україні. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».